Коротше, сиджу я, обідаю у своїй формі. От так. От така в мене форма. І я сиджу, обідаю. Точніше, я вже все з'їв. Бачите, який він ліль. Такі в мене буци. Бачите. Дуже гарні, дуже такі жорсткі. Сюди навіть я ставив газонокосарку 70-кілограмову, і воно не продавило. Все було супер. Дивіться, це прилетіло якісь, як у нас в Україні називають, часики. От якось так. До речі, ці берці дуже класні ще тим, що, знаєте, багато наркоманів, наприклад, да, вони кидають шприці, і вони отак от валяються потім десь у траві, ще десь, і так, щоб воно не проткнуло тобі ногу, і взагалі для безпеки. Бо там може скло бути якесь, ще щось. Воно просто шикарно. Давайте подивимося, що тут є. Ось якийсь бар Ава. Це типу бар вин, наскільки я розумію. Він, це він. Читається як ва, вино. Потім, бачите, написано ще ось. Зараз, де мій палець тут? А, ось. Ну, не видно. <laughs> Написано Жюпітер. Ну, Юпітер, коротше. О, дивіться, вулиця П'єра Легран. Чи... А як звали того композитора? Він також Легран? Це він чи ні? Це я не знаю, не пам'ятаю вже. Напишіть у коментарях. Ось також Шіварі ресторан. Це, мабуть, якась... А, ні, дивіться. А що це за прапор? Португальський якийсь? Чи що? Не знаю. Напишіть також. Яка драбинка. Друзі, можете мене офіційно поздоровити. Сьогодні я освоїв ще один інструмент. Це мотокоса, чи як її назвати ще, бензокоса, чи... Ну, ви зрозуміли, мабуть. І І того я зараз вже володію газонокосаркою, ну, вмінням <laughs> газонокосаркою, оцею мотокосою працювати. І навчився я працювати ще. Його тут називають суфлером. Як називають його в Україні? Оцю вітродуйку, коли вдягають такий великий рюкзак, і позаду такий, позаду рюкзак, і в тебе така в руках труба здорова, як каналізаційна. І з неї так дує, що з землі навіть мох піднімається, відлітає. І навіть каміння летить. От так. Потрошки вчуся і, можливо, ці навички колись мені знадобляться. Тільки що зірвав отакий таку ягіду, чи що то ягода. Вона росла на такому дереві. Що це таке? Подивіться. Хто знає? Це не вишня, це не... Слухайте, може це якесь яблуко? Маленьке. Фіг його знає. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. А ну-ка, любі друзі, розкажіть, що це за таке дерево. Бачите, зараз на ньому немає таких стручків, але от воно таке, як листя, як у лілії, а зазвичай ще висять, як у гороха, такі стручки. Якщо хтось знає, то напишіть. Ось такий у нього стовбур. Бачите? Ще колись працюючи на телебаченні і у газеті, я ходив на різні брифінги і так далі. І зазвичай різні депутати та можновладці пили от таку водичку. В Україні вона коштує достатньо так дорого. Дуже така <laughs> дорога у порівнянні з Моршинською та іншими. Це мінералка, вона італійська. Тут я купив її у Франції. Ну, повірте, це дешевше, ніж у нас було купити якусь там лужанську чи моршинську. Це 1 літр. І вона коштувала 79 центів. Ось так.
Тому те, що у нас п'ють можновладці, тут можна купити за нефіг делать. І простой роботяга може таке собі дозволити. Просто пити та хоч чай варити, але ж вона газована, який же з цього чай? От, майже армія Росії, да? Бачите? Зірочка. Та я шуткую. От написано Італія. Ось таке. Якщо ви куштували таку водичку, будь ласка, натисніть лайк. І що там? І підпишіться. Ось я вам покажу. Ось я вам покажу, дивіться, бабуся везе там собачку у цьому у візочку. І, ну ви колись бачили таке, щоб <laughs> собаку везли у такій колясці, у візочку з парасолькою? Ну, <laughs> це досить так цікаво і незвично. Напишіть, чи бачили ви подібне. Якщо бачили, то розкажіть, що бачили саме.
А тут ви можете побачити, як вдягаються французи в одну і ту саму пору року. Дехто, бачите, стоїть у зимовій куртці з хутром, у теплих штанах таких, а ось поруч стоїть дівчина, і вона вдягнена в такий топік, відкриті плечі, видно груди трошки і легенькі штанці. От.
На сьогодні це все, в принципі. Це все, що я засняв за цей тиждень. І наступне відео у мене буде про море, як я з'їздив у море. Це мій син співає, <laughs> щось там лежить. А, це він. Це він щось на зразок Марсельєзи співає. На все добре і до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам це було цікаво, пишіть коментарі та пропозиції. І ми з вами зустрінемось на цьому тижні або вже на наступному. Па-па!